Ну до чого то чистка кишечника та печінки, якщо до вас я звернулася з захворюваннями статевої сфери? Збій гормонів, полікістоз, неможливість завагітніти, ендометріоз, фіброміоми. Що ви в мене хочете? Не буду чиститись. Так часто звертаєтеся ви. А тепер давайте розберемось патофізіологічний механізм. Звідки беруться ці гінекологічні збої, ці гормональні дисбаланси. І тоді зрозумієте, а до чого тут кишечник. Отже, для того, щоб взагалі у вас було з чого синтезувати гарні, корисні гормональні залози, клітинки, так, нам потрібен добрий холестерин. Що це таке добрий холестерин? Це жир добрий. І це пряма функція печінки. З того жиру, який ви даєте з їжею, синтезувати, власне, ліпопротеїди високої щільності, які підуть на побудову тих же гормональних залоз, зокрема статевих. Якщо ж ваша печіночка страдає, не догодили ви їй, і вона не може синтезувати гарний, добрий холестерин, тому що його складніше синтезувати, вона йде шляхом меншого опору і синтезує оцей поганий холестерин, що ми його називаємо, так? Ліпопротеїди низької, дуже низької щільності. Їх робиться багато. Відповідно, вже на ваші гормони не вистачає будівельного матеріалу. От вам перша причина, чому маєте гормональні збої. Друге, коли наші статеві гормони відпрацьовують, вони робляться такими досить агресивними формами. І для того, щоб не ранити наш кишечник, взагалі пристінкові, щоб не було цього подразнення, організм їх бере і акуратненько переносить туди в печінку на утилізацію, для того, щоб печінка їх нейтралізувала, оцю агресивність. Давайте так, для простоти назвемо ці агресивні молекули такими стервочками. Ну, нам, жінкам, це ж зрозуміло, що воно таке. Отже, коли отакі наші гормональні залози стервозні вже приходять в печінку, а вона не може повноцінно їх нейтралізувати, ну, умовно, не вистачає гальмівних сорочок, так, щоб кожну вдягнути. І чому не вистачає? Десь там вітамінів не добрали, десь там якихось коензимів не синтезували, не відбулися природні процеси. Знову ж таки, це ж робота шлунково-кишкового тракту. Отже, не вистачило, то виходить, що? Скільки вже є, стільки є. Одних нейтралізували, вдягнули ті сорочечки, а інші отакі стервозні, агресивні і переходять далі в наш кишечник. Вони отими умовними колючками та тими своїми активними залишками поранюють нашу слизову, і в нас виникає ще й пристінкове запалення. Мало того, що там є вже ослизнення ворсинок, ну раз ми дожилися до таких змін, що не вистачає вітамінів, мікроелементів, корисних речовин, що не можуть нейтралізувати, так, печінка не допрацьовує. Отже, на додачу до того всього бруду, що там є, <laughs> ще й подразнюється слизова і запалюється. Іде, іде через тонкий кишечник, якийсь там ентерит викличе, іде вже до товстого кишечника. В товстому кишечнику, а ви закрепами страдаєте. І виходить, що? Що ці агресивні форми довше стоять попри стінку, відповідно, більше мають часу її подразнювати і запалювати. От вам ще одна причина, чому для того, щоб вирішити якісь гормональні питання, нам потрібно обов'язково навести порядок в шлунково-кишковому тракті. Тепер, тут вже хіба лінивий не чув, так, що наша підшлункова залоза, от всім слово вже таке на слуху заїджене, інсулінорезистентність, вона викликає полікістози, і он, це все закручується. Так, дійсно, якщо наша підшлункова як ферментативно не допрацьовує, тобто ми не отримуємо білка, ми не можемо синтезувати якісну молекулу, зокрема гормональну. А по-друге, коли стільки в організмі є запалення стресового фактору, в неї порушується цей інсуліновий її обмін, так, тобто гормональна функція. І відповідно, що інсулін робить? Він стимулює все, так, що от діліться там. І що, зокрема, діючи на наші яйники, провокує патологічний поділ, кисти виникають, та, от полікістоз, ідуть от ті всі, ну, утвори утворюються. Отже, знову у нас виходить, щоб ми навели порядок там, нам потрібно, щоб наша підшлункова також працювала згідно природних її, ну, завдань, режимів і її функцій. Отже, вам ще один чинник, чому починаємо з шлунково-кишкового тракту. Ну і ще один з моментів, який дуже рідко враховуєте, назвемо його механічний. Якщо, наприклад, не вмієте правильно їсти, десь там воду неправильно п'єте, довели до того, що шлунок є розтягнутий. Ну, якщо рефлюксну хворобу маєте, то це вже такі виражені симптоми розтягнутого шлунка. Відповідно, його дно є не там, де має бути. Так ось, як його визначити, це є ваші ребра, ви зводите сюди, і ви повинно бути дно шлунку. А воно у вас там рівень пупка, випадки приходили, причому, що не просто пальпаторно, так, а навіть рентгенологічне підтвердження, що ті шлунки чуть ли не в малому тазу знаходили. І тепер дивіться, якщо ваш є шлунок нижче, ніж має бути, він давить, а тут пішли петлі тонкого кишечника, він давить на ці петлі, петлі кудись мусять дітися, вони лягають ще нижче, далі давлять на органи малого тазу, і виходить, що у вас по гінекології виникає там хронічний застій, чисто механічний через кишечник. Плюс до того, звісно, що малорухомий спосіб життя, якісь інші нюанси. І що? І ми маємо в малому тазу скупчення застою.
А де застій, там завжди запалення, там завжди максимальна кількість продуктів проміжного розпаду збирається. От вам ще один чинник до переродження, до якихось запальних процесів, до збою. Отже, красуня, гінекологію привести в порядок без роботи з кишечником неможливо. І тут важливо наголосити на просто катастрофічну помилку, до якої зазвичай ну, припускаються так, але зазвичай взагалі без фізіологічних, без якихось реальних показів. Це використання коків. Так? Що тоді виходить? Вам дали гормональний препарат. А ще гірше, коли ви самі собі пішли і там призначили протизаплідний від прищів, від ще чогось. Ви приймаєте дані препарати. Я вже пояснила патофізіологічний механізм, що організм не може з ними справитися, так, не може природньо вивести. Мало того, що ваші природньо не виводять, то ви ще й штучні даєте. І тоді що? Концентрація оцих агресивних стервочок гормонів зростає, подразнююча дія на шлунково-кишковий тракт зростає, і виходить, що у вас замкнуте коло, що ви ще більше, і такий весь час виток більший, більший, більший. Тому, щоб розірвати це замкнуте коло, не гормональні таблетки вам потрібні, а почати з першопричини. Так, можливо, буде корекція, це вже лікар скаже в вашому випадку конкретно, так? Чи поєднуємо, чи ні з гормонотерапією. Але без роботи кишечник, печінка, підшлункова, лімфа вилікуватися не вдасться. І якщо ви готові, якщо ви свідомі свого організму, розумієте, що без знань діла не буде, і ви готові набути ці знання, а головне втілити їх у життя, само собою, що під контролем лікаря, спеціаліста супроводу, то тоді
Перейдіть за посиланням в тексті до даного відео.